Я не згоден, щоб була іменно така жорстка бусифікація. Ну, мобілізація надо, но надо как бы другим якось методом, щоб в людей була мотивація, щоб вони самі хотіли йти добровольцями, а не затягнули как бы за ноги, за руки.
Ну, стосовно тих, кого насильно бусифікували, я таких людей також бачив. Ну, можу сказати, що це люди взагалі не мотивовані, вони шукають якісь собі вже посади, будучи в війську, що аби подальше від війни, тобто вони бояться, вони відкрито про це говорять. <clears throat> Але, на жаль, командування буває взагалі не чує, буває комусь пропонують якісь там посади, там якимсь механіком щось десь крутить, але ж, ну, на всіх таких бусифікованих не хватає і болтів навіть в армії. То я негативно ставлюсь до цього всього взагалі.
Або обратно же такі люди просто собираються і йдуть в СЗЧ. І все.
Є ще приклади, просто що я знаю особисто, є люди, яких бусифікували, і в них з'явилася мотивація в війську, коли вони побачили, що все, ну, не так страшно, як є. Наприклад, знову ж таки, різні бригади, різні досвіди, це все має місце бути.